Е, Сьогодні хотіла вам підняти таку тему життєву, да, і надати таку корисну пораду, і, як завжди, ну це життєве. Я завжди розповідаю лише про життєві факти. Е, така річ, е, як безвідповідальність людей, вона це норма життя, і багато людей люблять бути невідповідальними, скидувати на когось. Ось така ситуація з тваринами на дачі. Це постійно. Кожного року, скільки в мене вже дача, дача в нас, мабуть, років дев'ять точно. Ну, десять ще нема, дев'ять років десь у нас дача була. І е, кожний сезон хтось приїжджає з тваринами, котики, собачки, цуцики заводять, все літо граються, такі вони дуже люблячі, такі хозяйви, просто такі, знаєте, такі просто супер-супер хозяйви. А потім настає осінь і всі виїжджають, і котиків не забирають, тому що у когось він випригнув з рук, і він не, хоч не змог його знайти більше, і не повертався більше не, не через тиждень, не через два. Так поїхали та й поїхали. Що буде з тим кошеняти буде? Хоча до цього вони його привчили до будинку, до рук, до корму, до звичайного нормального життя. І уявіть ситуацію, що з тими кошенятами, цуциками, це взагалі треш, коли вони бродять по дачі, ще не стерилізовані, починається плодіння неконтрольоване, або їх хтось загризає, або кліщі загризають, або якась інфекція, і вони голодні, їх там стая може загризти якась таких же навіжених собак, які не до рук дикують, а які ручні, вони взагалі страждають, вони не можуть прибитись в стаю, і вони вимушені ходити, поклянчити, хтось приїхав, отак як ми, я, ми, ну, я завжди приїжджаю, бачать машину або людину з пакетами, біжуть, просять, тому що це їхній шанс вижити сьогодні, з'їсти хоч що-небудь. Тому мене обурює це дуже жахливо, ці дачники, які пруть тварин безвідповідально на дачі, виїжджають восені, восені десь в місто і забувають про них. Ви безсердечні, ви просто не люди. Ви просто не люди, розумієте? Якщо ви взяли на себе відповідальність і завели цих тварин, несіть її до кінця. Це ваше, ви її привезли. Мало того, що плодяться інші, нам підвозять, підкидають з міста. Те, що на базарі там не роздали, підкинули там в парк, і вони прибиваються. Знаєте, скільки я вже таких роздавала на базарі за цих людей, які викинули?
Я від, роздавала цих цуциків, відгодовувала, при кошеня були, цуцики. Це постійний конвейер якихось безвідповідальних тупих людей, які скидують себе і вважають, що воно якось само собою е, кармічно вирішиться. Ні, для них, для тих людей кармічно не вирішиться, для них мінус. І колись їх так викинуть або з роботи, або ще звідкілясь, розумієте, або з будинку зйомного, і потім, хай потім не дивуються, чому з ними так люди поводять інші. Тому що карма, вона існує. Тому я дуже закликаю всіх, у кого є дачі, якщо ви відвідуєте їх, якщо їздите, якщо поруч з вами ви живете, є дачні кооперативи, сходіть, будь ласка, зваріть просто дешеву кашу якусь пшеничну купіть. Можна купити оце за десять гривень паштет. <clears throat> Ну, я купляю там десять-дванадцять гривень, не обов'язково брати щось дороге. Перемішайте з тою кашею, можна туди яйцо вбити, взагалі буде бомба, якщо пару яєць туди вкинуть, замішати. Віднесіть на дачі, <clears throat> там обов'язково є такі дуже-дуже е, потребуючі тварини. Я вас дуже прошу бути милосердними. Не кістки голі від курей, е, які нема що там собаки з'їсти, вона буде давитися і ще застряне та кістка. Не кістки, а саме кашу краще принести, розумієте, таке щось. Можна хліб розмочити, туди яйце додати, щось, я не знаю. Ну, краще вже буханку хліба принести, але не голі ці кістки обглодані, це не їжа для собаки, розумієте, вона не наїсться, вона травмує собі кишківник або горло проткне собі тою кісткою, але не буде вона сита. Зрозумійте, кістками собака не наїдається. Ви наїстетесь кісткою? Так от і тварина не наїсться. Тому ми вже цивілізований світ, хай давайте забудемо про ті часи, коли в відрах топили кошенята цуценят, коли були безсердечні, коли для всіх було все по барабану. Треба розумітися вже і включати мозок, і давати приклад своїм дітям та онукам, що треба бути відповідальною людиною, або заводити тварину і стерилізуєте її, доглядаєте за нею, або не заводьте взагалі. Просто не заводьте. А якщо е, маєте таку можливість приїхати десь до себе на дачу, то пам'ятайте, що до вас підійдуть маса голодних тварин, і як тільки ви це будете регулярно бачити, годувати їх, ви зрозумієте, будете дуже злитись на тих безвідповідальних людей. Я вам це гарантую. Тому, мої дорогенькі, ми не такі, ми не жорстокі, ми класні, ми отакі. І ми інші. Ми бережемо свою карму <laughs> і хочемо, щоб у нас все було добре, і ми завжди будемо на правильному шляху. Тому всім бажаю гарного, приємного Приємного вечора, у кого день, у кого вечір, у кого ніч, у кого обід, я не знаю що. А я сьогодні йду вчити нову мудру, нові правила виконання їх і в найближчому ес ве ер поділюсь, що нового я дізналася для свого енергетичного балансу та життєвого циклу, який необхідно знати кожній людині, що я отримала, які знання і чим я можу з вами поділитися. Гарного, приємного вечора!